Друзі, всім доброго раночку. Зараз 7:30. У мене багато роботи. Вчора шукали з клієнтами квартири трикімнатних до 60 тисяч доларів. Я вам зараз буду все розповідати. І ще сьогодні у мене день для комунальних служб. Зараз буду переоформлювати особові рахунки і вам теж буду все розповідати. Не перемикайтесь. І так, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Цей варіант сподобався. Сподобалося місце розташування, дуже сподобалося планування, балкони з панорамними вікнами, вид з вікна просто шикарний. Тому у нас є ще варіанти для перегляду, тому купувати її зараз не готові.
І так, <clears throat> рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Цей варіант ми не розглядатимемо. Квартира клієнтам не сподобалась, не підходить місце розташування будинку, плюс у квартирі вже потрібно оновлювати весь ремонт. Тож ми поїхали на третій варіант. Так, і <clears throat> знову рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть наступне. Цей варіант нам дуже сподобався. Квартира просто супер-пупер. Вона настільки затишна, що нам не хотілося йти. Ми сіли у вітальні і розмовляли, розмовляли, розмовляли хвилин 30. Потім пішли. Потім довелося повернутись. Покупець забув сумку. Як ви вважаєте, це був знак? Чи вірите ви у знаки? Загалом думаємо над цим варіантом. Так, друзі, я вам забула ще розповісти про один варіант, який ми теж дивилися. Це варіант номер 4 та рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Значить, ця квартира класна, величезна, площа 88 метрів, шикарні кімнати, кухня, але є одно велике але.
Клієнту не сподобалося місце розташування будинку. Це вулиця Сергіївська. Їм хотілося б, щоб була побільше развита інфраструктура. Ось тому, що дитина у них ходить самостійно до метро, і хотілося б жити трошки ближче. Ось так.